Так, банда, всім доброго дня. Я знов на автобазарі. Сьогодні день, звісно, і погодка не очень, таке якесь мряка, срака, короче, але добрий день. Але піду щось вам трохи покажу там щось там. Ну що, банда, гоу на базар. Куда? Вперед. Так, банда, почнемо з цього ряду, ряду, короче, я піду там вниз, буду дивитися знизу. Машин сьогодні небагато. Ні, щось трохи є. Такий радік. Прикольний. Подивимося ціну, ціни нема. Chevrolet Puma. Ну, що там за ціна? дві тисячі двісті, п'ятий рік. Ну, така ціна на таку пікуму тюнінговану. Шкодка. Восьмий год, п'ять з половиною. А, такий годик. Так. Ну, це Chery Q Q, короче, вже довгенько стоїть баночка. Зараз ми тут, короче, подивимося. Штука шістсот. За восьмий год я не знаю. Ну так. Так, Dacia Logan, банда, дивіться, хава я. Так. Семимісна. Ціна непонятна. Ну така собі. Так, Opel Astra. три тисячі двісті, восьмий рік. Нормально. Банда, сьогодні подивимося такий бюджет. Opel Astra теж. Аж шість тисяч чотириста, тринадцятий рік, один і сім дизель. Ну, блядь, ціна нормальна. Ти що, шість тисяч чотириста вообще бомба за тринадцятий рік. На п'ятнадцять знімали, це ще я не пам'ятаю, якийсь бюджетик такий. Що там у нас? Ну, така шкодка. Шкодка Фабія. десятий рік, чотири тисячі дев'ятсот, нормально така. Це, це у нас Ланос чи що це? Штука вісімсот п'ятдесят. Так, шостий рік. Вишня червона. Що це, подивимося ззаді, хоч написано, що ще. Ланос. Ніхера собі. Така вісімсот п'ятдесят. Ну такий викрашений нормально. чотирнадцять. Скільки денег, пацани?
Дві вісімсот.
дві тисячі вісімсот. А який год?
Один.
Так, шкодку ту показував, краще, ні. шість з половиною, восьмий рік. Тоже така при пам'яті. Підготовлена, короче, гарненько. Так, банда, ще одна Шкода Фабія. Я ж кажу, напоминаю вам, бюджетний варіант. чотири вісім. Дивлюсь автомобілі, які недорогі сьогодні. Такий сегмент, мабуть. Так. Гольф плюс. шість і сім. Восьмий рік. Стан такий нормальний. Так, подивимося цього Фордіка вісім тисяч двісті. Так. Так, що це у нас тут за п'ятнадцята чорна? п'ятнадцята. Скільки пробіга? п'ятдесят? шістдесят. Добрий день. А, продано? Так, банда, такий Ланос, короче, теж. Сьомий рік, газ, бензин. Кондьор є, да? Нема, да. Гідрач є. Ну такий при пам'яті, короче. І ціна солодка буде. Якщо е, треба комусь, там мій номер телефону є, звертайтесь, ціна дуже буде солодка.
З полтори торг буде, бандочка. Зараз відкрию капотик, вам покажу, короче, і салончик. Так, а ну що тут салончику, да. Диви, рульчик цей такий хорошенький салон. Не уставший, не затяганий. Все, потолочок чистенький, сидіння нормальні, не порваті, плотненькі. Газик є. Так, що у нас тут? Зараз подивимося до, до моторчика. Так, банда, дивіться, моторчик не дуже такий. І не тече, не застянаний, не засраний, стакани цілі, блядь. Все, блядь, приємно. Газ є, гідрач є. Що ще надо? один і п'ять, Opel. Акумулятор нормальний, блядь. Стан нормальний. Головне, банда, що, блядь, ціна солодка, блядь, один і п'ять. Оця хуйня один і п'ять. Кому надо, так що звертайтеся, телефончик буде. Дзвоніть, пишіть, блядь. Цілуйте губу, люблю вас. Ваш любимый, блядь, ведучий. Все, документація все є, банда, один і п'ять. один і п'ять об'єм а, двигателя і один і п'ять хоче за нього. Так що так, банда, такий хорошенький. Він коштує цих грошей. Так. Так що так, банда. Звертайтеся, номер телефону там є. Якщо треба, власник буде тут. За півтори тисячі нормально. Все, бандочка. Жду, чекаю, чекаю від вас дзвінків і смс. Давай. Так, це шкодка у нас. Турка, Октавія п'ять двісті, восьмий год, нормальна така. Так, це у нас що? Ford Ka. три вісім, шостий рік. Ну, така. Нормально. Цей сегмент дивитися не буду, він дуже дорогий, і цей нам не цікавий. Нам якісь такі базові автомобілі недорогі. Так, там ще цілий ряд, тут гольф. Подивимося, сьомий рік, договірна ціна. Банда чотирнадцята. На дискарях теж лакобліс на капоті, але ціни щось немає ніхера. Ну така. Нормально. Якби ціну ще поставив, щоб видно було, що це. Так, Nissan Tiida. Затоніровано, не видно нічого. Тільки номер телефону і то погано видно. Так, Chevrolet Lacetti, я це вам показував. Автомат п'ять з половиною. Така собі, нормально. Да, Ford. Ford, короче, чотири штуки, десятий рік. Біленька така, на дискарях теж пойдет. Банда, ну тут, короче, це свіжий пригон в самому кінці стоїть. Не знаю, зараз подивимося, що тут. Гольфік цей джі ті, ніхера себе. Так, сім сто. Так, знову джі ті. Безцінний, ціни нема, отакий чорний. У нас Dacia Logan. Теж така гарненька. шість і вісім. Дев'ятий рік. Ну, при пам'яті, свіжак. Бандочка, ще один гольф. Так, теж ціни нема. Ну, такий гарненький. Шкодка п'ята.
Така у нас е, ціни теж нема, п'ятий рік, гарненький. Знімемо дачу. Така дача теж є у нас чотири сімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і чотири, бензин. Гольф автомат. Такий ціна, воно, дивіться, бачите, нема номер телефону власника. Такий сіренький, прикольний. Так, опа, Апеляра. Так, скільки денег він там коштує, у нас покажемо номер телефона. п'ять з половиною. два і два об'єм. Ну такий, то поки з цієї сторони. Зніму вам. Колись я на такому їздив, мені дуже подобається. два і два векторочка. Напомню, банда, що ми дивимося бюджетні варіанти. Я не дивлюся там космічні нові. Ось опять векторочка. Чорненька тільки. п'ять і сім, восьмий рік, один і дев'ять дизель. В універсалі. Воно що там ззаді. Ну це пригон за кордоном. Так. Так, ще один п'ятнашка одна. Така у нас дві шістсот.
Ну він мені його і продав.
Ще дві шістсот. Який рік? одинадцятий, дванадцятий, ну, номер телефону бачите. Я дивлюсь такі. Так, банда, сто двадцять четвертий Мерседес. Легендарна тачка. чотири торг. Єбать, він має бути, блядь, в ідеалі, нахуй. За такі гроші, як ви думаєте, банда? Я думаю, що так. Land Rover. Ну, це все старі. Шостий рік, ціни нема, два літра дизель. Ну, такий прикольний теж. Девятина. Я зараз познімаю, що тут у нас. Штука чотириста п'ятдесят, шостий рік. Не знаю, наверное, дороговато за такий рік. Скільки денег. Думаю, що дороговато. За неї можна було дати сімсот. Меган другий. Що тут у нас за Меган такий цікавий? Скільки денег? двісті восьмий рік, один і шість бензин. Так, покажу вам.
Е, стара акула.
<laughs> Покажу вам номер власника, хай подивляться, може такий зайде комусь.
Стара акула, да?
Ще одна векторочка. Банда вже крутиться, як стая воронів над ним.
Андрюха банду збирає.
Банду збирає і все, коротше, рвуть машини, бандочка, така вектора. Пацанчики дивляться собі. А ну що подивиться, що тут в'ються вони вокруг неї. О, станчик такий хороший. Наче. Я ж вам казав, що це таке. два і два теж бензин. А яка ціна?
Мед. Ціна мед.
Мед! Банда чули, коротше, все, ціна мед.
Не знаю, пацани рвуть, коротше, дивляться там. Так, банда, зайдемо на майданчик до Дімоса. Вся дев'яносто дев'ята щось стоїть довго, до чотирнадцятого. Мене цікавиться теж вам. Хочу показати її. Так, тринадцятий рік. А, ні, одинадцятий рік, тринадцята. один і п'ять. Чорненька така ціна, штука вісімсот. Ну, що скажу, можна поторгуватися. Бляха, ну така, цікавенька, цікавенька, коротше. Хорошенька машинка така. <clears throat> Ще покажу щось. Так, сімерочка. Сьомий, е, шостий рік. один і п'ять, дві з половиною. Це, мабуть, інжектор вже чи ще ні, не знаю. Вони вроді сьомого чи з восьмого пішли інжектора вже. Чи шостого. Отака банда, сімерочка хороша. Мене просив Нівас, питав за Ніву. Найди хорошу Ніву. Ось до дві тисячі вісімсот п'ятдесят, восьмий рік, один і сім, газ, бензин. Дивіться, банда. Вишньова. На оригінальних дисках. Такий салончик, блядь, да, такий достойний. Хто шукав Ніву, ось до банда, дивіться, є. З новими цими хварами. Отакий Нівас. Хто шукав там, хтось писав мені. Так, що тут ще є таке? Так, сорок шоста банда. Четвертий рік. три литра бензин, шість триста. Арки роздуті, бачите, тюнінг спереді. Дискарі, блядь, з п'ятерки. Ззаді теж тюнінг, блядь, бамперів, бачите. Ну, блядь, така прикольна. Що там у нас на автоматі чи ні? На автоматі ще кожа рожа, блядь, ёб твою мать, і рожа, блядь, дві. Охуительно ешечка, мне нравится, блядь. Красавица потолочек, мультимедиа. Мультимедиа даже пятерочная, дивіться. Нихера себе руль. Руль полный. Красавица. шість триста. Ти що, просто шикардос. Красавица, да, банда, дивіться, мені, блядь, заходить. Так, що тут ще є цікаве, підемо. Dacia Logan. Так. тринадцятий чотирнадцятий рік, один і чотири механіка, три дев'ятсот п'ятдесят. Я вам, банда, сейчас... Сьогодні у нас е, такий базовий сегмент автомобілів, дешевий. Просять такі до трьох тисяч доларів. Так, щось подивимося. Так, банда, бюджет закінчився, тут не буде. Це у Дімончика, воно, бачите, номер телефону його. Тут є, воно, єшечка, воно, сімерка. І тринадцята, дев'яносто дев'ята, так що так. Піду подивлюся сегмент, якийсь у нас дешевий нам, недорогий. Ну, вже базар, бачите, дивіться, нема навіть куди піти. Вже все вам показав, банда. Ще піду за ворота, покажу вам і що там є за воротами. А так уже базар весь пройшов, сьогодні невеликий. Людей небагато і погана погода, блядь. Та й базар вже перевівся. Іду далі, коротше.
Так, банда дев'ять дев'ять, піду подивлюся ще, коротше, за воротами автомобілі. Покажу зараз вам. Такий бюджет, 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 добре? Дивимося далі, go. Так, десятка, дві триста. Восьмий рік, бензин, газу нема. Так, Ланос червоний теж на київських номерах. Ну такий, дві штуки. Пятно у нас таке. Ну таке при пам'яті за дві. Чого, нормальна ціна. дев'ять дев'ять, синя. Синяя птица. Так, штука чотириста, шостий рік. Ну, така, за такі гроші пойдет. Опельочок Астра. Восьмий год, три і сім. На дискарях така. Ну така прикольна. За три і сім. один і чотири. Ну, нормально. І фольцик поло. Чи що це? Па Піонтер, а мать його. Думаю, це поло дві, дві з половиною. Такий нормальний. Дві з половиною. Ну такий бюджет, банда. Дивлюсь бюджет, коротше, вам. Що вам зайшло. Так, піду ще далі туди. За ворота. Так, іду, бля, банда, ось до з ворот вийшов, іду сюди. Що це за ланос синенький такий стоїть? От дивимося, що тут за ціна. три і шість. тринадцятий рік. Така нормальна. Але ціна. Так, туксони ці були, банда. Цей туксон теж був. Так, що тут у нас ще? Так, кадік. У нас один і дев'ять. А, Туран. Я думав кадік, це туранчик. сім штук. Так, такий нормальний. Так, що тут у нас далі? Рено. Ренуха, думав дача, а це Рено. Так, Логан, десятий рік, один і шість бензин, сім місяців. Така ціни нема. Безцінна, коротше. Ну, хороший колір такий гарний. Так, цю п'ятерку вам вже показував. О, оце крута тачечка. Красавиця. Так, чотирнадцятий рік. Автомат коробка Белтс. двадцять сім тисяч пробігу. Гарний колір, такий чорний. Гарненький. А скільки денег такий? Велика банда, п'ятнадцять такий, прикольний такий. Це вже такий Сталін гарний вже. Красавиця просто. Блядь, я ж не хочеться від неї відходити. Колпачки такі, все, бля, прикольні, дискарі такі, бля, хром, банда. Як вам? Двохдверний кабріо, прикольно. Так, що це за гольф у нас тут, подивимося. Так, гольфяра три і шість. Нормальний такий. Так, шкодка ще така є ось до А п'ять.
дві тисячі п'ятий рік. п'ять. Ну, така, люди дивляться, ну, хорошенька за п'ять. Девятина. Що у нас тут за девятина? Короче, подивимося, ціна, наверное, космічна чи ні? Ще й договірна. Якщо договірна, то це. Добрий день. Ціни не може зложити. Opel. У нас Земфіра. Так. Вот така шість і сім. шість і сім банда у нас. Який це рік, зараз подивлюся. один і вісім газ, шість і сім.
Е, машина від першого власника, пригнана з Германії по всім прихотям, тобто світ, газ, все як повинно бути.
Угу. Ну, обслужено, то есть, да?
І обслужена, да, чотири роки вона в Україні, але в хороших руках і машина глянена, да.
Угу. Салончик такий. Короче, на ключ сів і поїхав.
Да, хазяйська машина, да, обслужена, ветеран.
Так що так. Ще військовий, тим більше, пацани, звертайтеся. Може, ветеран, да? Може номер телефона продиктувати. Там є?
Е, нуль дев'яносто вісім, ой, нуль дев'яносто три, сто шістдесят вісім, сорок чотири, двадцять дев'ять.
Все. Ще вокруг обійду, покажу. Таке при пам'яті банда. Ну, нормальний опельок. Зефірка така. Так що, хороший. Чувачок собі пригнав, військовий, молодець. Хоче продати, щось краще взяти. Така банда, піду далі. Так, бандочка Chevrolet Aveo, зараз підійдемо, подивимося поближче, що тут. Він продається, да, є етикеточка, чотири шість, одинадцятий год. Та ну нахуй, за нього за такі гроші, блядь. Так, банда, мій бешений Ланос, блядь. Ну не продається, поняли? Так що так, банда, я весь базар обійшов, нам показав сьогодні, які ціни, які автомобілі. Погодка каже нічого, правда. Ну, нічого страшного. Все, що було бюджетно, я вам показав. Так що вибирайте, там дивіться, там є номера телефонів. Викину окремо автомобілі, сьогодні два є. Шкодка і Ланос. Так що дивіться мої наступне відео, банда, все. Е, дякую вам, що дивитесь мої відоси, що лайкаєте, тапаєте, все, банда, чао, какао.